Шановні президія, шановні колеги, рекурентні або часто рецидивні інфекції сечових шляхів, згідно з визначенням, це три або більше інфекцій протягом дванадцяти місяців або дві та більше інфекцій протягом реальну реінфекцію або бактеріальну персистенцію. Інфекції сечовому ш-, сечових шляхів в цілому, захворювання якому притаманні рецидиви, кожна третя сексуально активна жінка має рецидив мінімум один раз на рік, та від рецидивів інфекцій сечових шляхів страждає до третини всіх жінок популяції, більш половини в постменопаузі. А часто рецидивні інфекції мають чотирнадцять-шістнадцять відсотків популяції. Якість життя цих хворих залишає бажати кращого. За даними Кохран, порівняно з умовою здоровою людиною, у пацієнта рецидивною інфекцією статистично гірші показники активності і суттєво більш виражені емоційні розлади, сімейні проблеми і відносини з партнером. І не тільки якість життя, але й навантаження на систему охорони здоров'я при рецидивних інфекціях є дуже високим. Серед хворих з рекурентними інфекціями середня кількість рецидивів на рік становить п'ять і сім, випадків гострого пієлонефриту один і два, чотири відвідування сімейного лікаря за рік, нуль і три госпіталізації в рік. І дослідження останніх років демонструють поступове зростання пропорцій часто рецидивних інфекцій серед жіночої популяції. Не існує одного ефективного методу лікування, стандарт де-факто ведення цих хворих, антибіотикопрофілактика є одним з ключових джерел популяційної антибіотикорезистентності. І цікаві статистичні дані щодо е, споживання антибіотиків середнім пацієнтам з інфекцією сечових шляхів. Такий е, пацієнт е, щорічно приймає досить велику кількість антибіотиків, зокрема тільки нітрофурантоїну сто сорок чотири таблетки на рік в середньому. І рекурентні сечові інфекції майже повністю пов'язані з мікроорганізмами родини ентеробактеріація, при цьому Escherichia coli, переважно в формі моноінфекції, складає близько сімдесят три відсотки випадків, саме тому її життєвий цикл і патогенез представляють клінічний інтерес. І треба сказати, що Escherichia coli клінічно не гірший варіант, тип уропатогена корелює з тяжкістю клінічних симптомів рецидивних інфекцій. Згідно з дослідженням нашої клініки, найгірші виснажливі симптоми інфекції безпосередньо пов'язані з псевдомонас аерuginosa, протеус mirabilis і коринебактеріум уреалітикум. Пацієнти з такими мікроорганізмами справжні страдальці. Відносно уропатогенної кишкової палички групи Б два і Д мають найбільш високу спорідненість до уротелію і найчастіше викликають інфекцію. Вона містить значний набір факторів вірулентності, це декілька груп, волокнисті отростки екстрацелюлярного матриксу фімбрії, курлі, а також адгезини, протектини, сидофорини, за допомогою яких кишкова паличка ворує життєво необхідне їй залізо, ендо- і екзотоксини, Протеази, гемолізин, цитотоксичний некротизуючий фактор, сиворотки, сивороткові фактори резистентності. І в той же час не існує одного фактору або групи вірулентності, достатньо для розвитку всього патогенезу уропатогенної кишкової палички. Щорічно відкривають нові фактори вірулентності і адаптації. Фімбрії різних типів обумовлюють спорідненість різних типів кишкової палички до різних абіотичних і біотичних поверхонь, зокрема, пілі першого типу та фімбріальні курлі є обов'язковими для інвазії уропатогенної кишкової палички в клітини уротелію. Вони високоспецифічно зв'язуються з поверхневими рецепторами на нашому уротелії і здійснюють інвазію. При зміні зовнішніх умов бактерія може проявляти експресію інших типів фімбрій, споріднених до інших структур людини. Ну і при наявності локальних факторів імунодепресії уропатогенна кишкова паличка через нитовідні пілі першого типу зв'язується з рецепторами уроплакіну уротелію, що опосередкує інвазію і апоптоз, а зв'язок з інтегринами індукує інтерналізацію бактерій у апікальній уротелії з утворенням внутрішньоклітинних бактеріальних спільнот. І ці спільноти розташовані в поверхневих зонтичних клітинах і є резервуарами постійного розмноження бактерій. В подальшому під впливом бактеріального токсину гемолізину інгібується наша протеїнкіназа і формується запалення, апоптоз та ушкодження клітин хазяїна, а злущення, відшарування епітелію з бактеріальною спільнотою вже сприяє поширенню уропатогенної кишкової палички на слизові, розповсюдженню до інших хазяїв або відкриває доступ до глибших шарів уротелію з формуванням тихих мікробних резервуарів. І ці тихі мікробні резервуари в глибоких слоях уротелію метаболічно неактивні, інфекція в них зберігається до декількох років. І от ці внутрішньоклітинні бактеріальні спільноти в сечі жінок з рецидивуючим циститом, застосовані імунофлюоресцентні антитила проти кишкової палички уроплакіну три, і досить чітко видні зелені скупчення бактерій і червоний уротелій з красноватим фарбуванням мембрани і цитоплазми, а об'єднане зображення на слайді С показують, що ці бактерії є внутрішньоклітинними. І у багатьох зразках також спостерігалися довгі філаменти уропатогенів. І от цикл утворення внутрішньоклітинної бактеріальної спільноти починається, коли бактерії прикріплюються до апікального перехідного епітелію сечового міхура через пілі першого типу, потім ці бактерії інкапсулюють і проникають в епітелій, розмножуються і утворюють внутрішньоклітинну бактеріальну спільноту. Як реакція господаря на інфекцію, уротелій зазвичай піддається десквамації, що призводить до вивільнення спільноти та її клонального відтворення на новому місці. Іншим варіантом прогресування є поступове вимивання бактеріальної спільноти з клітин уротелію і філаментація, створення бактеріального філаменту. Спільноти можуть прогресувати до тихих внутрішньоклітинних резервуарів, які не викликають відчутної запальної реакції.
І тут представлені дані світлової мікроскопії сечі хворих з рекурентним циститом, біоплівкові сукупності бактерій на слайді А, внутрішньоклітинні бактеріальні спільноти в епітеліальних клітинах. Частково спостерігається сукупність цих бактерій, які ніби випирають всередині, вони тут позначені стрілками, а також філаментація бактерій, що завжди віддзеркалює активність процесів ендогенного інфікування, що продовжується. І за допомогою філамента інвазивність штамів уропатогенної кишкової палички кратно підвищується. І при сприятливих факторах інфікування проходить досить швидко. Тут бачимо мікрофото декількох окремих клітин уротелію, які інфіковані зверху і знизу двома різними типами уропатогенної кишкової палички, і етапи формування внутріклітинної бактеріальної спільноти через шість, шістнадцять і тридцять годин після інфікування. І рост зелених скупчень бактерій проходить на фоні червоних цитоплазми і жовтих вакуолів. В середньому через добу ми маємо декілька мільйонів бактеріальних одиниць в кожній інфікованій клітині уротелію. І ці спільноти можуть виживати в клітинах хазяїна, захищені від антибіотиків і імунних реакцій, вони мають специфічні характеристики, які сприяють рецидиву інфекції. А це вже фото повного каскаду уропатогенного, повного циклу каскаду внутрішньоклітинної інфекції, уропатогенної кишкової палички інвітро. Бактерії, висіяні на культуру уротелію, згодом колонізують поверхню. І під час спільного культивування окремі палички вторгаються в уротелій і ініціюють внутрішньоклітинну колонізацію. Це вже оце зелене скупчення. Після усунення позаклітинних бактерій гентаміцином рост внутрішньоклітинних патогенів в уротелії продовжується, і декілька епі-, епітелізовані клітини стануть, стають такими екстенсивно колонізованими бактеріальними суспільствами, що призводить до їхнього виверження внизу ліворуч. І під час втечі з внутрішньоклітинних починається вторинна колонізація у вигляді окремих скупчень філаментованих бактерій або вільно розсіяних бактерій, залежно від концентрації сечі, і цикл повторюється. А філаментовані бактерії уропатогенної палички можуть повертатись до поодиноких клітин, здатних до реінвазії, що призводить до наступних етапів уропатогенного каскаду. А створення нітій або філаментації – один із найважливіших факторів вірулентності, це також спосіб розмноження кишкової палички. На цих слайдах досить зрозуміло, як проходить реверсія філамента до паличкоподібних бактерій. Ну, як ми бачимо, уропатогенна кишкова паличка неймовірно оснащений патоген з многорівневою адаптацією, комплексом зовнішніх апендикулярних фімбрій, пілі, курлі, що через адгезини здатні до прикріплення бактерій на поверхню уротелію і також до інвазії. І довгі адгезинові нитки на поверхні відповідають за весь комплекс первинних взаємодій патоген-господар, а лігандом поверхнею, на яку відбувається первинна адгезія, служать рецептори, переважно уроплакіну на матриксі поверхневого уротелію. Ну і таким чином умовами рецидивування інфекцій сечових шляхів є селективна адгезія, філаментація антибіотикорезистентність уропатогенів, а от основними причинами рецидивів є саме внутріклітинне виживання уропатогенів за рахунок формування внутріклітинних бактеріальних спільнот і тихих інфекційних резервуарів. Ну і без, безуперечно є досить багато протективних факторів з боку організму, які забезпечують захист проти недружних дій уропатогенної кишкової палички. Це і промивна дія сечі, специфічні захисні білки, кислий P H, іонний склад сечі, тол-рецептори, що у відповідь на бактеріальний флагелін запускають вивільнення секреторних імуноглобулінів, інтерлейкін вісім, молочна кислота для підтримки бактерицидних умов статевих органів. Но найважливіший з всіх – це глікозаміноглікановий шар сечового міхура. І найбільш поверхневий шар стінки сечового міхура – це саме шар глікозаміногліканів, який зазвичай захищає нас від багатьох небезпечних з точки зору сечового міхура речовин в сечі, точніше хлоридів калію, магнію, які проникають в слизову та пошкоджують більш глибокі клітинні шари. Це гідрорепелент, це такий перший найважливіший антиадгезивний бар'єр проти фіксації бактерій, пріонів, грибків. І також він захищає нас від безлічі агресивних речовин, які, наприклад, є похідними їжі, а його пошкодження розкриває уротелій впливу багатьох токсичних агентів сечі. І глікозаміноглікани уротелію – це не є одна сполука, їх там розрізняють близько двадцяти, з яких сім речовин становлять близько дев'яносто п'ять відсотків всіх глікозаміногліканів. З цих семи превалює гіалуронова кислота. Основні функції цього шару – це герметичність уротелію для бактерій, грибків і простіших, вибіркова проникність для іонів, захист від перколяції сечі та агресивних дериватів і протидія кристалізації. Цей шар зв'язує воду, перетворюючи її на гель за допомогою процесу електростатичного захоплення. В результаті утворюється буфер, який утримується на поверхні між токсичними компонентами сечі і уротеліальними клітинами. І у багатьох наукових роботах показано, що практично будь-який хронічний патологічний процес сечового міхурі передбачає залучення глікозаміногліканового шару. Це може бути його часткове ураження на рівні шийки, трикутника або бокових стінок сечового міхура, або повна деструкція, дифузна деструкція глікозаміногліканів на всій слизовій. І глікозаміноглікани пошкоджують органічні кислоти, похідні кави, тютюну, коли, засоби хімії, таргетної терапії, протитуберкульозні ліки, радіація, бактеріальні токсини, дисбаланс естрадіол-прогестерон, інвазивні процедури.
А відсутність глікозаміногліканів на стінці, на поверхневій оболонці сечового міхура приводить до досить зрозумілих змін чутливості, антиадгезивних і скорочувальних свойств сечового міхура та є ключовим патогенетичним фактором в рекурентних інфекціях, циститах менопаузі, інтерстиціальному циститі, радіаційному і хімічному циститі, формуванні мікроцисту. І будь-яка інфекційна хвороба, і часто рецидивуючі інфекції сечових шляхів в тому числі, є поєднанням чутливого макроорганізму, вірулентного мікроорганізму і шляхів передачі, тому раціонально спрямувати зусилля не тільки на патогенну, і на загальний місцевий імунітет, його гуморальні клітинні ланки, шляхи передачі уропатогенів, а саме відновлення шару глікозаміногліканів за допомогою гепариноїдів і гіалуронової кислоти. І відновлення шару є важливою частиною місцевої стійкості як до адгезії уропатогенів, так і до запалення. Внутрішньоміхурові інстиляції гіалуронової кислоти пригнічують хемотаксичну і фагоцитарну функцію лейкоцитів, підвищують секрецію ферментів глікозаміногліканів, що стимулює е, секрецію ендогенних е, глікозаміногліканів, знижують проникність уротелію, зменшують інфільтрацію імунних клітин до уротелію, зменшують запалення, а експресія глікозаміногліканів – найважливіший фактор, що знижує філаментацію і експресію пілі першого типу головного фактору адгезивності уропатогену кишкової палички. І уротелій з гіалуроновою кислотою одночасно продукує антимікробні пептиди і протизапальні інтерлейкіни, а сульфонілглікозаміноглікани мають е, такі фактори специфічної інгібіції експресії функції бактеріальних адгезинів. От цікаве дослідження після обробки уротелію агентами, що порушують глюкозаміноглікановий шар, показано, що деградовані гіалуронанові, гіалуронанові фрагменти шару глюкозаміногліканів відіграють важливу роль в запаленні, проліферації клітин і загоєнні ран завдяки антиоксидантним властивостям взаємодії з протизапальними рецепторами сі ді сорок чотири, РАМ і ті ел ер чотири. І навіть після субтотальної деструкції гіалуронової кислоти і глюкозаміногліканового шару і виразка утворені на уротелії, використання екзогенної гіалуронової кислоти в експерименті здатно забезпечувати як швидку реверсію запальних проявів, так і реепітелізацію. А це експериментальне дослідження активності гіалуронової кислоти на апікальному шарі сечового міхура і імунофлюоресцентний аналіз рецептора сі ді сорок чотири і Е-кадхерину після використання кетаміну і гіалуронової кислоти на сечовому міхурі. І добре, добре видно, як пошкоджений кетаміном шар глікозаміногліканів послідовно відновлюється і значно збільшується при лікуванні гіалуроновою кислотою. Сьогодні відновлення шару Глікозаміногліканів має докази, отримані в результаті морфологічних, вже гістологічних, імуногістохімічних досліджень. Також існує достатня база клінічних досліджень щодо використання гіалуронової кислоти при рекурентних інфекціях сечових шляхів, абсолютна більшість з яких визначає значне покращення симптомів з високим рівнем безпеки прийому. Загалом за останні двадцять років опубліковано більш тридцяти клінічних випробувань гіалуронової кислоти в цій групі хворих. Одне з останніх досліджень наголошує на тому, що інстиляції є багатообіцяючою альтернативою антибіотикопрофілактики у пацієнтів з рецидивними інфекціями сечових шляхів в анамнезі, суттєво збільшуючи безрецидивний такий плин захворювання і знижуючи частоту рекурентних станів. Медіана часу після використання гіалуронової кислоти до рецидиву була чотириста дев'яносто вісім днів в порівнянні з дев'яносто шістьма днями до дослідження. Інше вітчизняне дослідження, яке оцінює больовий синдром при рецидивах циститу, відзначило значне покращення симптомів у пацієнтів з інтенсивним або сильним болем, пов'язаним з цією патологією. Одним із висновків було то, що чутливі покращення клінічних симптомів спостерігалися у дев'яноста п'яти відсотків пацієнтів. Дослідження, дослідження Забровські з співавторами також підкреслює ефективність гіалуронової кислоти в рекурентних інфекціях сечових шляхів і суттєві і позитивні результати досягнуті у пацієнтів, які отримали комбінацію інтравезикальної гіалуронової кислоти та перорального прийому альфа-блокаторів в рекурентних інфекціях сечових шляхів, і пацієнти отримали інстиляції один раз на тиждень протягом шести тижнів, а потім один раз на місяць протягом восьми місяців. Є досить багато досліджень з різною популяцією по оцінці комбінованої дії гіалуронової кислоти і хондроїтинсульфата з висновками, що таке поєднання сприяє зниженню кількості симптоматичних рецидивів. Крім того, клінічна відповідь відносно полакіурії ургентності була також ефективною. На даний момент все ще немає добре спланованих досліджень з порівняльним аналізом комбінованої та монотерапії різними препаратами для внутрішньоміхурових інстиляцій гіалуронату та хондроїтинсульфату в цій популяції. Це дослідження інфікування уротелію уропатогенної кишкової палички, середні дані трьох експериментів в залежності від присутності гіалуронової кислоти. Зверху клітини уротелія самі по собі, а знизу попередньо оброблені гіалуроновою кислотою. І під впливом уропатогенної кишкової палички, окрашеної зеленим флуоресцентним білком, проведена оцінка мікроскопії протягом доби. Червоний кольор – це актиновий цитоскелет, синій – це ядро уротеліальних клітин і скупчення бактерій з зеленим кольором. І розповсюдження бактерій в щільних з'єднаннях уротелію призводить до ослаблення і порушення епітеліального бар'єру сечового міхура в той же час присутності гіалуронової кислоти протягом Всього спостереження кількість бактеріальних спільнот мінімальна, а через двадцять чотири години бачимо, що на останньому слайді це щільність клітин уротелію при бактеріальній інфекції падає в десятки раз при дефіциті гіалуронової кислоти зверху, а зміни щільності уротеліальних клітин в присутності макромолекулярної гіалуронової кислоти знизу практично відсутні. Ну і лікування гіалуроновою кислотою, на відміну від багатьох сучасних векторів, є не лише симптоматичним, а патогенетичним і призводить до віддалених наслідків. І три нещодавні peer-review іслідування на дослідження показали, що періодичні інстиляції глікозаміногліканів суттєво підвищують активність ферментів сульфанілглікозаміногліканів і наступного ланцюгу ендогенного виробництва їх. І це важливо з точки зору перебігу захворювання, так як сприяє натуральному виробництву гіалуронової кислоти та гепариноїдів на поверхні сечового міхура. Накоплена експериментальна база свідчить, що гіалуронова кислота функціонує не тільки як бар'єр, що механічно захищає уротелій, але й посилює вроджену відповідь епітелію в присутності фімбрій, ключового фактору вірулентності уропатогенної кишкової палички. І ці два незалежні захисні механізми доповнюють один одного, обмежуючи ріст бактерій та пояснюючи, чому інстиляції гіалуронатів успішно зменшують кількість епізодів інфекцій сечових шляхів. І також це свідчить, що терапевтичне місцеве застосування гіалуронової кислоти має потенціал як альтернатива або супутнє лікування при антибіотикотерапії рецидивуючих інфекцій сечових шляхів. Однак для деталізації необхідні сфокусовані клінічні дослідження. А це вже дані нашого пілотного дослідження бактеріурії серед п'ятдесяти чотирьох хворих, часто рецидивними інфекціями після антибактеріальної терапії. І хворі в три групи щомісячно оцінювали бактеріурію, клінічні дані в кожній групі. Перші щотижнево проводили інстиляції гіалуронової кислоти протягом шести тижнів, другі проводили антибіотикову профілактику ста міліграмами фурозидину протягом полутора місяців, контрольна специфічна профілактика рецидивів не отримувала, і першу оцінку бактеріурії проводили через добу після антибіотикотерапії, а вже через місяць відмінності щодо бактеріурії були достовірними, і кількість хворих з титром більш десять в п'ятому ступеню колонієформуючих одиниць бактерій була стабільно нижче при використанні гіалуронової кислоти. І пік цього ефекту спостерігався через три місяці з поступовою реверсією. На наш погляд, використання гіалуронової кислоти для інстиляції в цій категорії хворих безпечно та високоефективне розв'язання проблеми реінфікування через внутріклітинне виживання уропатогенів. Проте мала вибірка хворих не дає можливості формувати широких висновків. І попередньо можна сказати, що світлий проміжок до рецидиву після інстиляції для відновлення глікозаміногліканового шару суттєво вище після такої терапії. І ми використовували відомий вітчизняний гіалуронат натрію Інстілан виробництва ЮРіЯ-ФАРМ, макромолекулярна форма гіалуронової кислоти. І досвід з ним вже достатньо довгий і досить позитивний не тільки в цій категорії хворих. І на цьому в мене все. Дякую за увагу.